Всім привіт, любі друзі! А ми вже знаходимося не в Анталії, а в Аланії. Вчора ми приїхали і десь приїхали ще 2,5 години від Анталії, Аланію. Наша гостиничка, називається Sunlight Hotel. Така от. Там дали такі штучки, бо все включено. І доволі дешево ми знайшли на сайті Last Minute, ми вирішили сюди ще приїхати, тут відпочити. Тут дуже гарні пляжі. А ще наша гостиничка, прямо автобус остановився напротив виходу в гостиничку.
І в мене нема.
А зараз ми пойдемо, ось тут такі великі гори ці Аланії, і ми поїдемо на одну із цих гор, на канатній дорожці. Що, пошли? Зараз треба дойти. А в ту сторону там море. Дуже гарний пісочний пляж. В отличие від Анталії, в Аланії пісочний пляж. Якщо ви захочете їхати в Туреччину, то лучше не в Анталії шукати жилье, а в Аланії. Тут жилье дешевле, і все включено, гора дешевше і пісочні пляжі. Поехали. Ми вже піднімаємося от на ту велику гору. На цій канатній дорозі Анталії, Аланії. Квиток стоїть на одну персону 500 лір, на двох 1000. Тисяча це примерно 20 фунтів на англійські гроші. А для наших діток безкоштовно. О, там так гарно, все тут дуже гарно видно це Середземне море.
Окошко відкрите.
Да, віконце тут відкрите, Середземне море, от тут видно, от ми перший раз тут в цьому гори, в цьому місті і такої чудової канатної дорозі. А ще цікаво, що вона знаходиться далеко від неї цієї гостинички. Як ми букірували нашу гостиничку, ми сразу дивилися.
Площадка.
І треба було чи переплачувати на таксі, чи якось добиратися далеко. От. Ой, як гарно!
Площадка.
Дивіться, а Міка, що там? Подивіться, як ми вже високо піднялися. Емі, що ми там побачили? Що ти там побачив?
Турецькі гори.
Турецькі гори, а на горах хто там пасеться?
Овечки.
Ні, це не овечка.
Кози.
А горні кози, горні. Правильно, турецькі коски.
Кози.
Да, козочки.
А що там мама побачила цікаве, хай розкаже нам.
Я побачила, що дуже-дуже гарна Туреччина з висоти пташиного польоту. Дуже гарно, більше можна побачити, чим на колесі обозріння, а там дуже гарні букви. Я побачила I love Alania. Якщо ми придивимося туди на гори, там дуже гарні букви.
О, точно там.
Білі із червоним сердечком.
О, так, так.
І ось вже ми майже приїхали на вершину гори.
Аланія.
А зверху ми бачимо дуже чудовий якийсь замок.
О, тут, а де якісь люди, о, там гуляють. Можна ми по тим скалам полазити. Раніше, мабуть, тут той такий лісок ріс, але брали трохи, вирубили дерев'я, щоб можна було їздити цим таким вагончиком. Тут таке колесо велике крутить. От ми вже майже під'їжджаємо. Треба швидко-швидко вискакувати.
Куда?
Зараз дверки відкриють і ви вистрибаєте. І ми побачимо, що там зверху робиться. На яку сторону виходимо? На цю, наверное, отак, дверки зараз відкривають. Обережно, двері відчиняються. Ні. Виходьте. От воно далі зупиняється. Оп. От такої кабінці. Ми тепер. Емі, це було страшно? На яку цифру? Максималка сотка?
0.5.
0.5? Ого, окей, вже безстрашні. О, тут ще таку вгору треба ще йти. Ох ти. Ще подивимось, що там далі.
Туда, туда чи туда?
А Мікі, то це дружок лемурчик, ми купили такий. І вона знайшла такі, вони типу граються. О, вона киця хотіла забрати і не погладить. Вона не хотіла погладити свого лемурчика. Чи не лемурчик, а це хто, Амія? Хто такі? Лемурчик чи ні?
Ні.
Хто це?
Ні.
Правильно, це ліниве. Так, а ми піднялись тут на канатну дорогу, на гору саму високу, потім пішки ще й по дорожці. І попали тут такий старинний замок, що можна гуляти по такій крепості. Ось та гарний вид. Так. От, вже спускаємося трошки вниз. Тут хтось колись жив, якийсь цар.
Замок, ось замок, Яна. Дивися, може, принцеси жили?
От, і там така набережна з висоти.
Замок здоровезний. Може, тут Рапунцель жила? І так по ту свою.
Да.
Принц колись заліз.
Такі стіни.
Це може замок Рапунцель?
Ось там далі ще глянь, це довгий. От там така дорога. Ось на такій висоті. Знаходимо на високій горі. Там далі ще от прямо є дорожка, там далеко ще на другу гору ще йде. На скалу.
Ось тут карта.
О, тут така карта.
І платічко, і Прийди сюди.
Ого, який замок довгий.
Ну так, коротше, от там от далі є дуже далека ще стіна.
Платічко.
Ой, ми сідай на лавочку, глянь, під яким камнем. Така лавочка. І дивися, який тут, о, там пещера. О, яке місце. Давай, ну да, подивись. Скажи, що там пещери? Дивіться, в замку ми знайшли пещеру. Я не пішов. Тобі не страшно ж там, Емік? Подивись туди, далеко не ходь. Дивись, вилазь, дивись на мене.
Там проход закончився.
А, то заховатися від дождя. Тут може такої пещери.
О, там просто був камінь.
А, на там закрили проход таким камнем.
Там був вообще-то проход, не закритий на замок.
Там то ще дорога йде. А ще на вершині цієї гори, там де ми знаходимося, там де ми підняли, є такі ось ще старі стіни, і є Old Базар. І подивимося, ось така брама закривається на ніч, щоб ніхто нічого не покрав. Так, що у нас тут продається? Дуже мало туристів, ось сюди важко попасти. Це всякі сувеніри, це кожні изделия. Ось летик по 49 євро, по 50. Що це ще є? Столики такі. Такі турецькі, старенькі. Такі якісь їхні фрукти розмальовані продаються. Світильнички всякі такого фруктика. Взуття. От, може Еміку і Амі купить, хай бігають. А ні, по 60 євро дороговато за такі лаптики. Так, всякі сувенірчики. А що там далі? О, соки жмуть. А прямо галерея якась. Ось, можна подивитися, такі от старинні, бачите, які тут косяки, арка така, такі двері масивні, дуже сучасні. І тут така галерея. Ось такі. От, і тут наші дітки з мамою изучають искусство турецьке
Клеопатру, про Клеопатру.
про Клеопатру.
Вона стала 18 років королевою.
От.
Вот, і жила до 39 років.
От, 18 років було колись такої дівчинці, вона стала королевою була в Туреччині, наверно, Османська імперія якось називалася.
Жила. І померла в 39.
Ось так.
Так, ідемо далі.
Ось такий турецький
Амінка, йдемо далі.
творчество. Інтересно, такий рисунок малюють.
Емік, що ти там ми знайшли?
Як дядько робить вітрину замка.
Да, ми там такі фруктики бачили. От. І я Еміку сказав, там так їх очищають, роблять дирочку, роблять таку люстру. Ці вази. Ось так от їх дирку зробив, прочищає всю м'якость засохшу, вичищає. Ось так от будуть розмальовувати. Ці дирочки гарні. Фарбувати різних кольорів. Такі сувенірчики роблять. Гарні. Де? Емік, thank you. Thank you. Ось таку штучку. Цікаво тобі? Бачиш, новеньким побачили на цій горі. Так, от ми вже спускаємося з цієї гори назад у центр Аланії.
Дивися, Міка, там теж пісочок.
Вас сподобалось тут?
Да.
Да.
Що саме більше вас сподобалося, Еміку? Скажи, що саме більше сподобалось?
Мені замок, що безкоштовний, можна гуляти.
І мені замок це безкоштовний.
Да, це дуже. І мені замок. І що високо так видно все. Да?
Да.
І що там так гарно і дуже ухожено, і багато дорожок всяких. Дуже багато територій. Погуляти можна було. Ось така красота. Ось такі ялиночки, сосенки. Тут навіть форточка відкрита. Ось люди живуть з цієї сторони на склоні гори. А ми з вами прощаємося, що скажете?
Бувайте!
Бувайте!